Мені здається, що люди мають максимально налаштовувати артистів зараз, яких вони обрали, на те, щоб вони гідно виступили, тому що я знаю, що кожного року, хто б не переміг на нацвідборі, його поливають брудом, і це дуже погано. Це, ну, не по-родинному, скажімо так. І потім, коли людина займає якесь класне місце, то вони всі такі: "О, вау, ви молодці". Тобто дуже швидко люди перевзуваються. Давайте просто підтримувати того, кого ми обрали, тому що, ну, їм дуже це потрібно. І зараз проходити через хейт, особливо і тим, хто переміг, і тим, хто не переміг, це, ну, зайве абсолютно. Ми і так всі, якщо чесно, вся десятка ковтнула хейту під час підготовки до нацвідбору. Є таке відчуття трошки, знаєте, партійного збору, от партсобрання, ось таке от.
О!
І це те, від чого треба нам позбуватися, і насправді, ну, але зараз, звичайно, маючи, ну, не прохід і не маючи можливості їхати репрезентувати Україну, я зараз <laughs> купаюсь в такій кількості любові, що я просто не знаю, я давно такого не відчував, бо люди дуже, от зараз люди максимально включаються і це просто дуже надихає, тому що ти розумієш, що це повернення було немарним, і цей кейс для тебе, він позитивний в будь-якому випадку. Ну, що ти поїхав, що не поїхав, але головне для мене все ж таки це люди, бо мені з ними жити в цій країні, мені для них працювати, мені їх надихати. Мені насправді як музиканту сьогодні найважливіше це бути корисним, тому що в часи, коли актуальність якихось професій стає вищою або нижчою, музиканти і люди творчих професій, вони в цілому, ну, трошки якось, скажімо так, починають себе знецінювати. Є цей комплекс меншовартості, бо, наприклад, є військові, які роблять, ну, все максимально для того, да, щоб ця країна існувала і щоб в неї було майбутнє. А люди, які цього не роблять, наприклад, представники інших професій, да, вони все ж таки внутрішньо можуть відчувати цю провину. У мене також ця штука була. І от для мене можливість говорити на весь світ, так як це зробив Калуш, так як це зробили Джері з Альоною, це, ну, це найкраща можливість, мені здається, для музиканта бути корисним.